Професійна тістомісильна машина виробництва Італії. Потужність силової установки сімсот п'ятдесят ват. Об'єм діжі дванадцять літрів робочий, шістнадцять літрів загальний. Одна швидкість. Дуже проста і надійна конструкція. Передача зусилля від силової установки до рухомих елементів відбувається через редуктор і ланцюгову передачу. Тобто на валу редуктора закріплені зубчаті колеса, які через ланцюги передають зусилля на такі самі зубчаті колеса. Конструкція дуже проста і напрочуд надійна. Крім того, надзвичайно ремонтно придатна, що забезпечує тривалий моторесурс і тривалу експлуатацію. Аварійна зупинка працює. Безпосередньо даний тістоміс помито, проведено профілактику усіх механічних та електричних вузлів. Готовий до роботи.